Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за Австрію і продовжуємо місію Священна Ліга. Виконали першу місію, те, що ми прийшли до наших венеціанців, венеційців, мабуть, правильно навіть, венеційців, і передали їм десять тисяч їжі, чотири тисячі золота задля того, щоб отримати підкріплення. Чекаємо, подивимось, що це за підкріплення буде. Давайте вже драгуни робити. двадцять п'ять швидкість побудови. Давайте поставимо ось тут, щоб одразу захищало. Так, мій щедрий союзнику та шляхетний друже, солдати Венеції до ваших послуг. Ласкаво просимо. Дякую. Ой-йо, серйозно? Мать. Ах ти. Секунду. Я подивлюсь. Це що, корабель? Блін, господи. Це просто жесть. Ад такий. Що там таке? Ага, гармати. Просто гармати. Нічого такого важкого, в принципі. Можна навіть тут переплисти. А якщо будувати... Давайте одразу. Ага, будувати. А, блін. Так. Звідси можуть йти. О, в принципі, копальня. Все ж таки будуйте тут. І вежу поставимо тут. Давайте копальню. Скільки у нас тридцять шість? Тобто ми можемо шість копалень зробити. Ага, а там гармати, їх треба прибрати. А давай спробуємо. Так і так. Ага. Згори. Я зрозумів. Дякую. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібна влучність наших гармат. Будемо робити козачків. Так. Де багато дерева. Сюди і на дерево. Якщо щось не зможете зробити.
Ви будуєте багато домівок. Потім зробите так, знизу, в принципі, нас захищають. Мені здається, що вони взагалі не рухаються. Ага, на низ підуть зараз. Давайте сюди. Так. Повнюємо. Розходимось. чотириста рундаширів сюди. Чи ось так. Гармати. Нам би забіж... забігти. Швидко їх перебити, а ми ніяк не зможемо. Так, ніяк не зможемо. Пікінерів. Але давайте, знаєте що? Так, гармати. Зверху, так. Угу, угу. Давайте почнемо з цього. Шкода, шкода. Так, дивимось, як зелені ходять. Ага, вони через верх можуть піти. дев'яносто. Тому зробимо вежі, хоч якісь. Так, якщо тут не стріляють, то, в принципі, можна. Так, рундашири, рундашири, звичайні рундашири. Ага, незвичайні рундашири. О, стріляли? Чи мені не здалося? А, ну поки ви, мабуть, йшли. Не подивився. Золота копальня. Там, в принципі, апати. Золото би добре було. Так, золото дев'ять два. Угу. А золота не вистачає. Козачки, що можуть козачки зробити? В принципі, пробігти тут, пробігти тут. Та нічого. Мабуть, я не буду робити їх. Займають тільки місце. Ага, гармати, я вас зрозумів. У вас не вистачає, мабуть, дальності. Все треба на золото. Так, на залізо, на силу пострілу.
Плюс десять. Чо, золото. На золото вперед. Робимо хоч якийсь захист. Хоча давайте, мабуть, не пікінерів, а гренадерів. Точно. Будемо робити не пікінерів, а гренадерів. Щоб просто підходили. Можете вже стріляти, я зрозумів. Сюди. Буде у мене на трійці. Так, дальність стрільби артилерії плюс десять, дальність стрільби артилерії, господи. Багато заліза. дев'ятнадцять. Що там? Золото чотири п'ятсот. В принципі, можна обміняти на дев'ятнадцять тисяч. Давайте з їжі на залізо. Ага, там зруйнувало, добре. Так, хто? Хто? Де? Ну ви хоч покажіть, де. Ого. Серйозно? Тобто ось так? Так далеко дістає? Це просто неймовірно. Так. Е- дальність стрільби артилерії. Шкода, що не можна робити а, порти. Це було би класно. Давайте побудуємо ще одну. Давайте усюди побудуємо. Так поставимо. Сюди поставимо. Сюди поставимо. Чому би ні? Гірше точно не буде. Побудуємо усюди таке. Потім, будь ласка, давайте на каміння мало. Каміння, каміння, каміння. Yes. Потім на каміння. Так. Тепер ви можете стріляти? Давайте ближче. Я вас зрозумів. Давайте ще зробимо. Е, залізо дванадцять тисяч. Understood. сорок дев'ять. Що, через золото знову ката... качатись? Давайте, давайте сюди. О! Very good. Very good.
Супер. Так. А, це мої. Йо-йо-йо, це мої. Я можу золото зайняти. Сюди. О, це мій союзник, як виявилось. А я то тупенький. Жах. Давайте їх. А, навіть не знаю, чи треба. Та нехай тут стануть. Гренадери. А, то ми ж спокійно тоді можемо. Це, це наша висота. І так, сине мій, ми полишили наш монастир заради святої справи, а проповідування християнства кровожерливим туркам. Щоправда, те, що здавалося такою доброчесною справою, вдома ми при наближенні до кордону почало здаватись сумнівним. А, ні, ми не боїмося загинути, але боїмося не виконати даровану нам Богом місію. Можливо, саме а, провидіння послало вас, щоб дати нам пораду. І так, усі ми під Богом ходимо, ідіть, і нехай він вас захистить, якщо така буде його воля. Приєднуйтесь до моєї армії зброєю та святими словами можна допомогти багато більше, ніж самим лише святим словом. сто відсотків. А, панотці, я генерал, а не священник. Просіть поради у колег. То, то давайте, давайте, давайте нам. Наших. Ага. Лікуйте, якщо що. Прикольно. Так. Угу. Мій генерал, розвідка доповідає, що ці ущелини дуже важка для битви місцевість. Якщо ви дозволите дати пораду, будьте обережні, не ризикуйте даремно. А, що ці ущелини дуже важка для битви місцевість. А, так. Ці ущелини. Ага. Які ущелини? Так, нам спершу тут зверху треба. О. Пішли. Ходуни. Назад. Назад. Тримати стрій. Так. Сюди. Ще, будь ласка, домівок. Так. Супер. І на дерево. Золото вісімнадцять тисяч. Добре. Так, це як вас треба обійти тут. Це дуже легко. Давайте сюди. Золото. Поліпшуємо.
Поліпшене золото Success. Чим більше в нас гармат, тим краще. Я дивлюсь, гармати це зараз а, дуже добра річ, тому давайте поставимо ще. А, чи є ще каміннячко? На тридцять дев'ять людей ні, але є дерево. Тож будемо деревинити. Так. Ще одне. Зробимо дешевше. Так. А що так по одному? А хто стріляє? Воно, воно ж стріляє, якщо я не помиляюсь. Ага, стріляло. Так. Стріляйте сюди. Супер. О, ми так можемо? У нас що? Прям у нас супер. Давайте ось так. Що нам дає? А ніфіга не дає, мабуть. О-о-о, а можна так? Є. Супер. Клас, клас, клас. Висота — це річ. По місцевості. О, заліза немає. О, заліза немає. Ага. Ну, добре. Ем, давайте апнемо на золото сюди. А, їжа. Ну, молодець, їжа це зробив. Чекаємо поки. Сюди стріляйте. Ап їжі. А, здається, у нас ще одна залізна є десь. Так, сюди заходьте. О, є. Ап. Та, в принципі, тоді золоту можна апнути. Їжа п'ятнадцять тисяч. Немало. Так. Що, відійшли? Ага. Ось так. Відійшли. Відстріляємо вас трошки. Стоїте добре. Давайте, мабуть, на піхоту все ж таки. Ну, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого сторіччя є дальність стрільби артилерії, ой, артилерії, кінноти. Дуже великою. Ой-ой-ой, так.
Точно, точно. Нам ще швидкострільність. Давайте на вугілля. Дерево не вистачає. Ось так. Ого. Так, кіннота. Захопити. Ми можемо. А, а, це я, господи. Не те виділив. Назад. Ну-ка. Ага. Все зрозумів. Стріляйте сюди. Так. Люд. Нам треба люд. Багато. І на дерево. Так. Нам би ще на камінечко. сімнадцять. Каміннячко, каміннячко. Де б знайти каміннячко? Таке маленьке. Ну, нехай. Е, так, стріляємо далі. Нам, в принципі, тут треба. Так, золото. Золото вісімнадцять тисяч. Е, з дерева на золото. шістнадцять. З каміння. вісімнадцять. Майже. Yes. Так, мортири перебили. Головне їх зверху всіх перестріляти. Наш, наша кулька вилетіла за межі. Силу пострілу, звісно, зробимо. Так, це у нас що? Пікінер. Пікінери нам, в принципі, не страшні. Зараз будемо прориватися чисто кіннотою. Сюди. сто шістдесят. А більше не можна? Чи сто шістдесят? Добре. Наступні. сто тридцять. Сюди. Так. Кіннота робиться. п'ять. Супер. Так. Стріляти, не перестріляти. Ідіть, ідіть сюди. Правильно, правильно, правильно. Підходьте, не соромтесь. А давайте йдіть вперед. Подивимося, що з цього станеться.
А, давайте цих. Буде важче, мабуть. Зробимо що там, що тут? Силу пострілу спочатку. А якщо сюди дістанути? Дістанути. Добре. Не сильно і хотілося. Ого. Круті. Ідіть далі. Так, ви, козачки, сюди. І тепер, як я розумію. Ага. Ні, ці гармати будуть діставати, але одну золоту... Е, залізну, мені здається, можемо захопити. Супер. Стрільці прям від Бога. Зробимо їм поліпшення. Що вам треба ще золото? Давайте апати на максимум. А, золото. Ого, тридцять. Непогано так. Так, ви перебили їх. Вперед сюди. От, блін, можна було б Туреччину захопити. Та йдіть сюди, йдіть, ідіть, ідіть. А ви йдіть сюди. Угу. Так. дев'яносто десь. У мене всі робляться. Стайень. Ні, не всі. Шкода. Поліпшення сюди. А, сюди. Так, двадцять п'ять тисяч. Добре, зачекаємо. Давайте зруйнуємо. А, не встигну. Ну так, в принципі, можна відмінити. Давайте швидко сюди. Можливо, захопимо. Yes. О, в принципі, тут можна і залишитися тоді. Хоча ні. Блін. Давай хоч одного. О, один є. Супер, все. Можеш капут. Так. Що тут? Синього, здається, майже всього перебили. Давайте вас деревеняка візьмемо. Будуйте сюди. Потім побудуйте тут склад. І на дерево. Так. Угу. Чому? Не захопили? Не захопили. сто шістдесят. Захопіть. В принципі, давайте козачків робити.
Поліпшення. Хочу зробити дві армії. Супер. Поліпшення. Поліпшення. Так. Це мені не потрібно. Що тут? Захопи. Угу. Просто стоїте. Захоплюйте копальні. Потім їх знищити. Сюди. Так, ідіть. Ага. Супер. Повністю. Захопить це. Сюди. Ось так. Пристріляйте. Супер. Захопіть. Захопіть. Все, в принципі, ми повинні були позбавитися від синього. Що ще? Мабуть, їх треба перестріляти. А, копальня ще залишилась, зрозуміло. Угу. Окей. Давайте отак. Захопіть копальню. Назад. Ого. А копальня така не слабка. Так. Це ж нам так обійти треба багато. Ну, добре. Рундаширня. Для вас. Поліпшення. А Мехмед Паша особисто кинувся в атаку з усім своїм почтом, або почтом, аби надихнути зневірених, присоромити боягузів та налякати ворогів. Але австрійська куля вбила великого візира, і його військо припинило опір. Буде й султанові карма. Добре, добре. Перебийте вже цих. М, Робимо ось так. Ого. Ні, ні, ні. Є, є. Перемогли. Все. Супер. Можете йти сюди. Так. Давайте вже зробимо на наступне, на наступну частину, наступне відео. Захопимо цю фортецю, просто виконаємо як таску і далі зруйнуємо останнього, який в нас залишився, нашого противника. Добре. Відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У! Переможемо!